Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати загадку. Одна нога і багато рук, що весни зелене одягає, а восени то все знімає. Що це, малята? Так, вірно, це дерево. Запрошую вас усіх у місце, де дуже багато дерев. Погляньте, ліс восени неймовірно гарний. Листочки змінили свій колір на жовтий, червоний, коричневий. Неймовірна краса, якщо у лісі ростуть дерева, які вкриті листочками, такий ліс називають листяним. Зараз ми з вами у листяному лісі. Якщо у лісі ростуть ялинки, сосни, кедри, і на таких деревах замість листочків хвоя, яка більше схожа на голочки, то такий ліс називають хвойним. Малята, давайте розглянемо дерево. У дерева один товстий довгий стовбур, від якого відходять гілки. Дерево високе. А ось погляньте, це кущ. У куща зазвичай нема одного міцного стовбура. Замість нього багато товстих і тоненьких гілочок. Кущі теж бувають різні, і маленькі, і великі, але вони нижче дерев. Друзі, пропоную вам пограти у гру. Нам буде потрібно сказати, що ми бачимо – дерево чи кущик, і згадати їх назву. Погляньте і скажіть, то дерево чи кущик. Дерево росте велике, жолудями рясно вкрите, заховалось під листочки, в дивних шапочках синочки. Вірно! Називається це дерево дуб. Що ми бачимо? Дерево чи кущ? Люди знають іздавен, як виглядав великий. Вірно, клен. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічі, білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Вірно, це дерево називається каштан. Погляньте на цю красуню, що це? Дерево чи кущик? Хто ж ті ягодки не знає, від застуди їх приймає. На кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки то не є малина. Що за ягідка? Так, дітки, калина. Калина – це кущик. Погляньте, малята, це дерево чи кущик? Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Вірно, Це дерево називається ялинка. Серед листочків ховаються маленькі жучки та павучки. Поміж корінь будують собі нірки, мишки, зайчики та їжачки. Навіть старі засохші дерева та трухляві пеньки можуть бути для когось домівкою. А зараз пропоную вам пограти у гру «Чим звіряток ліс годує». Чим їжачка пригостила дика лісова яблунька? Яблуками. Ялинка почастувала білочку шишками, а могутній дуб запропонував білочці свої жолуді. І старий горіх дав руденький смачних горішків. Кущі ожини та малини пригостили звіряток ожиною та малиною. І кущі горобини та малини теж частують птахів своїми ягодами. Отже, ніхто у лісі не залишається голодним. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. А зараз я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!